Всім привіт! Сьогодні два смачних рецепти пасти з авокадо. Ну що ж, поїхали! Для першої пасти натираємо на дрібній терці сто грамів смачного сиру. Я використовував чеддер. Обережно чистимо наше авокадо від шкурки. Ділимо його навпіл, виймаємо кістку. І також стираємо його на дрібній терці. Далі додаємо сіль та чорний або червоний перець за смаком. Видушуємо часник, два зубчики середнього розміру. Додаємо одну столову ложку майонезу з невеликою горкою. І все разом перемішуємо до однорідної маси. Ця паста мені посмакувала з ось такими житніми хлібцями. Чесно кажучи, раніше такі хлібці я не любив, але коли їх спробував у поєднанні з цією авокадо-пастою, вони мені сподобались. А з чим тобі більше подобається їсти пасту з авокадо? Пиши у коменті. А для наступного рецепту беремо авокадо, розрізаємо його навпіл. За допомогою ложки виймаємо серединку. Переминаємо його вилкою. Дрібненько нарізаємо дві-три гілочки зеленої цибульки. Відправляємо у миску. Кришимо невеличкий пучок зеленої петрушки. Також у миску. Видушуємо один великий зубчик часнику. Всипаємо сіль та перець за смаком. Беремо лимон, трошки його качаємо, щоб з нього вийшло більше соку. Ділимо навпіл та витискаємо сік з однієї половинки. Гарненько все змішуємо. Ставимо суху пательню на плиту, виставляємо маленьку температуру та підсмажуємо кілька гріночок з житнього хлібу. Намащуємо і готово! Всім смачного! Підтримай відео лайком, пиши коментар та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео.